Ігор Усатенко, кандидат історичних наук, керівник української редакції Польського агентства преси. Доброго ранку. Дякуємо, що так рано прокинулися і вітаємо вас в нашій студії.
Добрий ранок, дякую за запрошення.
Ну і будемо говорити про тему, яка є не просто важливою, вона зробила колосальний внесок взагалі в історію світу. Нюрнберзький процес рівно 80 років тому розпочався, і він тривав майже рік. І, власне, це був довгий процес, про це будемо говорити. От якщо подивитися на цей процес з позиції вже сьогоднішнього дня, як би ви, як історик, оцінили, чи це важливо, але чи все потрапило на цей процес, чи всі понесли покарання?
Дякую за питання. Звичайно ж, Нюрнберзький процес не мав прецеденту, якщо ми говоримо про вимір міжнародного права. Більше того, він започаткував велику низку речей, які для нас зараз є буденністю з наших новинних заголовків, зокрема, Гаазький трибунал – це теж такий ідейний спадок Нюрнберзького процесу. Ба більше, навіть якісь такі речі, про які ми не міркуємо в таких категоріях, як, наприклад, синхронний переклад. Так, вперше був випробований саме на Нюрнберзькому трибуналі, попри те, що до цього моменту вже були якісь напрацювання, але зорганізувати на 4 мови таку пряму трансляцію на різні країни світу, переклади і таке дуже вміле і таке продумане технічне забезпечення, це було дуже серйозний такий виклик. Проте, звичайно ж, як і, мабуть, варто було б про це здогадуватися, далеко не всі зловмисники понесли покарання з очевидних і неочевидних причин, тому що, з одного боку, Гітлер, Герінг, Геббельс, вони покінчили життя самогубством. У випадку Гіммлера справу можна було довести до суду, але дійшло до того, що, власне, трапилося потім і з Герінгом, так, що там він отруївся, розкусивши ампулу з ціаністим калієм, яку англійські лікарі не помітили, вона в нього була між щокою та зубами. У випадку Гітлера, очевидний факт, що він застрелився 30 квітня 1945 року. Геббельс вчинив так само.
Багато спискових теорій кажуть, що не застрелився.
Так. Ну, конспірології є дуже багато, є такі теорії, що його бачили багато де, ось, від Аргентини починаючи до Парагваю, там, чи закінчуючи Антарктидою разом з якимись пінгвінами, так, але не будемо вже говорити про це всерйоз.
Знаєте, для мене тут завжди був цікавий такий момент. Злочини розглядалися всі. Історична, ну як низка, ось ця вся історія розглядалася вся спочатку і до кінця правління цих людей. А от що цікаво, чи зафіксовано це, чи, можливо, видно було, чути, написано, коли йшлося про Польщу, і коли йшлося про окупацію Польщі, і коли натикалися на той момент, що радянські війська теж брали в цьому участь, як відверталися, казали, ні, це неправда, не було такого і так далі. Як от це можна було оминати такі гострі кути?
Ну, варто розуміти, що насправді Нюрнберзький процес – це був процес, по-перше, в якому судочинство здійснювали переможці над переможеним. І тут на лаві підсудних опинилися лише функціонери гітлерівської Німеччини, тобто, ну, дуже багато є різноманітних міфів, пересудів з приводу того, що судили або ж було засуджено, або було скритиковано ще когось. Насправді ні. По-перше, і Радянський Союз, і західні союзники, вони намагалися заховати деякі не надто приємні факти щодо своєї участі у або воєнних злочинах, або в акті агресії і так далі.
А, наприклад, Радянський Союз, що приховував?
І Радянський Союз приховував декілька речей. Тобто це була така джентльменська угода переможців, коли було вирішено не нагадувати про пакт Молотова-Ріббентропа, хоча про нього згадав один із адвокатів, ось, і один із прокурорів, але не згадували про пакт Молотова-Ріббентропа і про таємний протокол з розділу не тільки Польщі, але і країн регіону. Не згадували про депортації різних малих народів, корінних народів, не згадували про репресії, які були на території Бессарабії, на території заходу сучасної України, не згадували про, в тому числі, найбільш резонансну річ до певного часу про катинський злочин. Щоправда, потім Радянський Союз вирішив спробувати технічно повішати катинський злочин на гітлерівців і видати таку, тобто видати реальне забажане картинку, що нібито в 41-му році, коли німці окупували територію заходу сучасної Росії, тобто Смоленську область, що вони нібито страчували 11 тисяч польських офіцерів. Але дуже швидко вся ця доказова база, вона почала сипатися. І що цікаво, що Радянський Союз, який мав дуже суттєве там таке юридичне представництво, він для початку намагався, щоб судді розглянули цю доказову базу ad hoc, тобто щоб вони одразу все взяли на віру. Коли вони попросили представити щось серйозніше, аніж фото без доказів, а також якийсь кінцевий висновок комісії НКВД, який був, звичайно, сфабрикований, то радянці почали тушуватися, і невдовзі, ну, все зійшло до того, що просто вирішили оминути цю проблему, і Катинський розстріл був знятий з підсумкового обвинувачувального акту.
А Польща мала голос взагалі тоді, адже формально вона значилася як країна-переможець. Вона була в числі переможців. Ну і, звісно, як перша країна, яка стала жертвою агресії Німеччини, вона могла щось вже говорити чи вже ні?
На жаль, Польща не була представлена на тогочасному Нюрнберзькому процесі, і там було навіть більше того, було питання, чи буде представлена Франція, яка, здавалося б, мала куди більші сили для того, аби диктувати свою волю. Річ у тім, що французи, наприклад, вони великою мірою, попри те, що вони брали участь в денацифікації, подальшій окупації території Німеччини, вони теж мали, так би мовити, що приховувати, зокрема йдеться про вішистський режим, про свій колабораціонізм, так, ось, але з іншого боку, у них було більше, так би мовити, ну, на той момент геополітичних підстав, ні в якому випадку не моральних, а також законодавчих, диктувати свою волю.
Ну, тобто розділ цей.
Польща, як і будь-яка країна цього регіону, регіону Центральної Європи, не була представлена на Нюрнберзі у вигляді прокурорів або суддів. Щоправда, там були, наприклад, був один із моїх історичних колег, так би мовити, був один із журналістів польського агентства преси, були представники преси, їх, ну, для них була створена спеціальна ложа, де сиділо там понад 150 чоловік, тобто це був неабиякий резонанс, світові ЗМІ писали про це, особливо на початку писали, потім їхній інтерес дещо підупав, тому поляки
А цензури не було, так? Щодо, наприклад, вашого колеги. Чи все ж таки цензура була присутня?
була через те, що це був той момент, коли якраз відбувається боротьба за владу, тобто, звичайно ж, був лондонський міграційний уряд, був Станіслав Миколайчик, який намагався не капітулювати перед радянськими спробами захопити владу. Але як сталося, ми, на жаль, знаємо, що в Польській Народній Республіці була фактично одна партія ПЗПР, так, і після цього всього уже говорити про те, що немає цензури і немає, скажімо, якоїсь, ну, що є свобода волевиявлення, свобода слова і думки, на жаль, не доводилося.
А цікаво, як, якщо була цензура, то, ну, знаєте, вона ж буває різна. Вона буває така, що насаджується, тобто, що от всіх контролюють.
Буває автоцензура.
А буває автоцензура, коли от я думаю, що от ми перемогли, і тоді я там знаю, що ці речі краще не чіпати. І це, мабуть, що це залежить від внутрішнього такого якогось стану і стану в суспільстві. То як думаєте, а чого більше було?
Я думаю, що більше було у випадку, наприклад, обвинувачених, більше було бажання, бо ми якось так, ну, почали більше за організацію говорити, але давайте ще поговоримо в тому числі і за цю сторону, за тих людей, які опинились на лаві підсудних. У них, безумовно, було бажання вижити, ось в більшості із них, не завжди через те, що був такий обвинувачений рейдер, який своє право на помилування вирішив використати тоді, коли отримав довічне, а він вже вирішив, що краще, ну, аби його просто б засудили до смертної кари. Тобто у них здебільшого було бажання вижити, бажання скинути з себе відповідальність, і вони вдавалися до різних ось таких, ну, спроб себе облагородити. Зокрема, говорили, що у всьому винен Гітлер, який вже на той час покінчив життя самогубством, що насправді була, ну, дуже сильна його харизма, що були серйозні покарання за відмову виконувати його накази. Щоправда, знову ж таки, такий аргумент, він теж був дискредитований на Нюрнберзькому процесі. Було доведено, що ні, насправді була певна обмежена, але все ж таки свобода вибору. Тобто можна було, наприклад, певні злочинні накази не виконувати і нічого страшного, тобто не йдеться, можливо, про якісь дисциплінарні, кар'єрні загрози, так, для того чи іншого високопосадовця, але аж ніяк не про те, що все б закінчилося б смертю. Якщо говорити про людей, які навпаки здійснювали це правосуддя, тобто про прокурорів, так, то звичайно ж були такі моменти, коли було вирішено, ну, що ми не говоримо, наприклад, про те, ну, що наш бізнес, так, співпрацював з нацистською Німеччиною. Наприклад, відома нам компанія IBM, так, поставила 124 милі телефонного дроту для того, аби можна було транслювати засідання Нюрнберзького процесу. Але робила це IBM, попри те, що робила це безкоштовно, і лише там потрібно було заплатити за розпаковку і монтаж, так, але робила це не зовсім, так би мовити, безкорисно, через те, що на совісті в цієї американської фірми була вже співпраця з гітлерівською Німеччиною. Не говорили про уже факт, який був доконаний на той момент, про Хіросіму і Нагасакі. Про катинський злочин, так як я вам вже розповів, спочатку не говорили, потім говорили, і між іншим там ще була одна цікава історія. Там один із прокурорів, якому дали в Москві завдання просовувати ось цю версію про німецький слід у катинському злочині на прізвище Зоря, він, між іншим, був українцем, він покінчив життя самогубством тоді, коли така спроба виявилася невдалою. Потім не говорили також про колабораціонізм французів, не говорили про те, про що я буквально там пару хвилин тому говорив, про усі радянські гріхи. Тому була і автоцензура, ви правильно кажете, пане Олексію, і була, звичайно ж, цензура, яка була за домовленістю.
Я от хотіла вже перейти до теми історичних паралелей.
Угу.
От зараз говорять, що якраз величезна роль в інформаційної війни, так, дуже велика роль цієї російської пропаганди. І якщо відбудеться цей трибунал, то пропагандисти, ну, мають теж постати перед судом, такі думки теж висловлюються. Але згадаємо Нюрнберзький процес. Один із пропагандистів Юліус Штрейхер, це редактор газети Der Stürmer, так, антисемітської газети, він був покараний.
Штюрмер, так, штурмовик. Угу. Угу. Угу.
Але натомість головний редактор Радіо Рейху Ганс Фрітше був виправданий. А от на вашу думку, коли слова стають воєнними злочинами? І як ми це можемо проєктувати на сьогодні?
Слова матеріалізуються, і слова теж можуть ставати ось цією першопричиною до того, що потім хтось вчиняє воєнні злочини. І ми це знаємо по історії більш пізній, через те, що, наприклад, якщо згадати про якісь кейси Руанди, так, де було радіо «Тисячі пагорбів», то ми бачимо за те, яким саме чином це все матеріалізувалося, тобто якось ці всі заклики до ненависті, як вся ця дегуманізація перетворювалася потім у криваві розправи над представниками етнічної меншості. Яка ситуація буде в майбутньому, сказати складно, так? Звичайно ж, на мою скромну думку, представники російської пропаганди вже наговорили на велику кількість довічних тюремних сроків.
Тобто Соловйов і Скабєєва мають сидіти на лаві підсудних?
Так. Ось. Але з приводу того, ну, як відбувалося це на Нюрнберзькому процесі, то бачимо, що, ну, у випадку Штрайхера, який, на думку великої кількості лікарів, не був аж надто притомний, так, через те, що він насправді вірив в теорію змови, тобто він був єдиний, хто під час виконання вироку, тобто під час його повішення, він викрикував «Хайль Гітлер», ось говорив, що це свято Пурім, тобто перемоги над євреїв над їхніми ворогами, що це тріумф єврейської світової змови і так далі. Це попри те, що до цього моменту він намагався дотримуватися іншої лінії, говорити за те, що я насправді не те, щоб такий аж антисеміт, я просто проти іноземців в своїй країні, я б хотів би, щоб вони її покинули і так далі. Тобто, ну, бачимо, що є і в сучасній Європі, в тому числі, так, ну, такі певні, ну, і вже не говорячи про Росію, так, є такі певні тренди говорити про те, що у всьому винні іммігранти, так, то, ну, ми бачимо, до чого це може призвести, якщо це буде все неконтрольовано. Ви згадали про Фріче, так, то тут дещо інший приклад, там доказова база була слабшою.
Йому вдалося на Нюрнберзькому процесі уникнути покарання, потім над ним був ще один суд. Ось, але ми бачимо, що насправді ситуація є такою, що варто, ну тут дуже складно, так, з юридичної точки зору, через те, що варто довести ось цей механізм, цей ланцюжок, коли слова, конкретні слова, наприклад, якісь заклики, так, до вчинення якихось неправомірних дій, коли вони справді перетворилися в якісь чини, так, в якісь активності з боку, наприклад, там або представників армії, так, які там вчиняли воєнні злочини, або ну, показати, тобто, цей зв'язок, так, це насправді досить складно. І я консультувався раніше, ну, щоправда, з іншого приводу, з юристами-міжнародниками, вони говорять, що такі речі даються на судах чи не найважче, через те, що потрібно показати, що от ось конкретно цей ефір, конкретно ці слова, ці заклики, вони потім матеріалізувалися.
Але можливо, наскільки я розумію.
Так.
Цікаво, що ви зараз сказали, що йому вдалося уникнути покарання, а я замислився, скільки таких людей ще. Чомусь, знаєте, от ну, принаймні мені завжди здавалося, Нюрнберзький процес, там звинуватили всіх, всі отримали вироки, там покарання, не знаю, не тільки смерть, ми це зрозуміємо, але багато людей такі, які уникнули.
Угу. Почнемо з того, що взагалі на Нюрнберзькому процесі на лаві підсудних опинилося 24 людини. Тобто це не дуже багато, <laughs> як ви розумієте, так, з огляду на весь той масштаб лихоліття, який був з 39 по 45.
Ну так.
І частина фахівців поїхала до Америки, ми ж
Так, ну частині
Угу.
атомну бомбу. І Радянський Союз теж забрав частину.
навіть. Так. Це так звана операція Paperclip або скріпка, так? Тобто американці частині інженерів, хіміків, технологів, вони навіть і не давали такого вибору, так? Ну, так само робив Радянський Союз. Тобто брали фахівців, перевозили їх, наприклад, до НДР, якщо говоримо про Радянський Союз, так, ця держава з'явиться на уламках гітлерівської Німеччини вже там пізніше, в 49-му році і так далі, так, офіційно. Ось, а так само робили американці, тобто вони вивозили фахівців для того, аби посилити свій оборонний та військовий потенціал. З приводу того, хто уникнув, так як ми говорили, наприклад, Бормана судили заочно, так, ось, ну це знову ж таки все потім обросло якоюсь конспірологією, але, скоріш за все, він загинув, намагаючись втекти з обложеного з усіх боків Берліну. Були ті люди, яких засудили, як Герінг або Роберт Лей, так, але вони покінчили життя самогубством. Герінг випив ампулку з цианідом, бо потрібно розуміти, що правила тюремні були жорсткі, але не аж настільки, щоб не пронести щось, так, або щось не отримати від когось і так далі. А Роберт Лей, який був теж спочатку пропагандистом, а потім очолював Трудовий фронт в Німеччині, він повішався, фактично зробивши собі таку удавку з власного одягу і з постільної білизни. Тобто певні речі, так би мовити, вони теж не були продумані з боку організаторів. Так? Ну, тобто була така думка за те, що всі дисципліновано дочекаються виконання вироку, так насправді не виявилося.
Хоча вважалося, що найзакритіша і найбільше охорони.
Так. Угу.
Дуже дякуємо. Продовжували б і продовжували, насправді. Настільки цікаво говорити з вами. Ігор Усатенко, кандидат історичних наук, керівник української редакції Польського агентства преси, був в студії Польського радіо для України. Ми говорили про 80-ту річницю початку Нюрнберзького процесу.
Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо вам.